Друзі, всім привіт! Оце відбувається під нашими вікнами. Просто будівництво. О 8 ранку починають. Неможливо знаходитись вдома, потрібно бігти десь гуляти, тому що вдома оцей шум, гам. Як у вас справи? Пишіть, діліться. Я біжу зараз, хочу зустрітися зі своєю знайомою. Підемо з нею в Алькампо, в Ашан. Проведемо разом час, походимо по магазинам. Може, щось для вас познімаю. Зараз подивимось взагалі, що там в тому Ашані. Ще ж забула вам розповісти за кімнату, за оплату кімнати. Бачите, якщо немає парковки, то можна стати просто на дорозі, виїхати на тротуар. За кімнату я сплачую 280 євро. І в цьому місяці за комунальні послуги, за світло та за воду вийшло в нас 2 євро, тому що на момент, коли прийшла платіжка, ну, ми прожили дуже мало часу. На наступний місяць буде більш така чітка картина. За воду приходить кожних 3 місяці, за світло, ну, кожного місяця. І за газ, напевно, також є якийсь період, тому що в цей раз в комунальні платежі газ не увійшов, а сьогодні мене господар квартири попросив зробити фотографію лічильника. Я йому відправила, то, напевно, платіж за газ увійде в наступну оплату. І, ну, все вам розповім. На зараз в нас вийшло 282 євро. Я подивилася, цей чоловік, який господар, він робить в Excel таблицю і там показує, хто скільки має сплатити за комунальні платежі. Там в залежності від того, який час ця людина прожила. І там один хлопець, він прожив 90 днів, і за 90 днів якраз прийшла платіжка за воду, то максимальна ціна 10 євро. За воду 10 чи 13 євро за світло в нього вийшло, тож до цих 280 просто потрібно додати 23 євро за комунальні послуги. Це без газу. З газом буде зрозуміло вже в наступному, напевно, місяці. Ну, якщо зробили фото лічильника, то він відправить і, напевно, в наступному місяці воно вже нам покаже, скільки необхідно сплатити за всю квартиру, а він на нас на всіх розкидає. Сподіваюся, що зрозуміло розповіла, бо дуже багато думок в голові, не можу зібратися. Я, напевно, пройшла те місце, куди потрібно було йти. Зараз мене буде чекати знайома.
Ой. Сьогодні моя знайома запропонувала нам прогулятися по магазинам одягу, подивитись щось новеньке для себе, підняти собі настрій. Я вирішила, що це чудова можливість показати вам ціни та показати асортимент одягу. Скажу чесно, що я вже тут була і, до речі, напевно, я вам це казала. Я для себе тут нічого не знайшла, і тому, думаю, піду з нею, тому що в неї трішки інший смак, і, можливо, <laughs> я на деякі речі подивлюся, під іншим кутом, та, можливо, мені щось таки сподобається. На жаль, моя думка після нашої прогулянки не змінилася. Я не бачу тут нічого цікавого, я не змогла для себе нічого знайти, так само, як і вона. Звичайно, що речей дуже багато і можна взяти щось таке, аби було, та хочеться одягати щось гарне і щоб воно тобі подобалось. Плюс до всього мені дуже важко знайти одяг, тому що я висока, мій зріст 1,80 м, тому дуже, дуже важко знайти одяг, який не був би короткий ні в руках, ні в ногах. Звичайно, що є речі, які мені подобаються, і я, коли починаю їх приміряти, я бачу, що або рукава мені короткі, або штани довжини також не тієї, які потрібні. Стою я в цій одежі вся така підстрелена і розумію, що воно мені не пасує, воно мені не подобається. А так сама модель, можливо, і непогана, та просто мені воно не підходить. Зараз на відео я показую вам речі з Zara. В мене був невеличкий досвід з цим брендом, коли я працювала в ательє, але іншого бренду. Я мала посаду комірника, та в мої обов'язки входило дуже багато речей, тому комірником назвати мене було <laughs> на той момент дуже складно. Зараз відкрию велику таємницю того ательє, в якому я працювала, але не хочу називати назву, тому що цей бренд одягу і досі є та продається в Україні. У нас були дизайнери, які час від часу самі малювали ескізи, та <laughs> зазвичай ми брали речі у відомих брендів та робили з них лекала. Схема була дуже простою, потрібно було взяти, наприклад, візьмемо сукню у якогось відомого бренду. Термін на повернення товару, наприклад, був 2 тижні. Тому за 2 тижні ми встигали зробити лекала з цієї сукні та відправити назад і повернути свої гроші. Саме один із моїх обов'язків і був слідкувати за цими товарами, щоб дизайнера робили швидше ті лекала, і я бігала їх підганяла для того, щоб не прогавити час, коли можна повернути товар та отримати за це назад свої гроші. Так ось в чому суть взагалі цієї всієї історії. В нас був відділ якості, який перевіряв після того, як пошили той одяг, Перевіряв якість швів, щоб ніде нічого не стирчало, щоб, обрізали, якщо десь були якісь недоліки. Так ось одного разу ми вирішили перевірити якість Zara. Взагалі вся ця історія відбувалася у 2017 році. На той час мені здавалося, що Zara – це дуже якісний, класний бренд дорогих речей. А після того, як я почала працювати в ательє, почала розбиратися більш-менш в тканинах, зрозуміла, що є якісно, а що є чиста синтетика. І після того потрапляє нам до рук така річ з Zara. Тоді я зрозуміла, що ніякий це не якісний одяг, і коли стирчать нитки в різні боки, то не є добре. Досі не розумію, чому в них немає відділу якості, який перевіряв би якість взагалі пошиву їх одягу. На цьому моя історія зараз закінчилася, а мені дуже цікаво, які речі вам сподобались найбільше, в якому магазині. Я намагалася показати все, і дитячий одяг, і жіночий. <laughs> На жаль, чоловічого я не показала, тільки декілька костюмів, але на хлопчиків підліткового віку. Тому, вибачайте, хлопці, тому що знаю, дуже багато вас дивиться. Сьогодні контент для дівчат. А всім дівчатам бажаю робити для себе щось приємне, чи то шопінг, кому що подобається. Комусь подобається ходити в салони краси, та завжди виділяйте час для себе і насолоджуйтесь цими моментами. Я хочу всім вам побажати всього найкращого, найголовніше мирного неба і побачимось вже у наступних відео.